Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео хочу присвятити такій, знаєте, парфумерній фантазії. Якби осінь була парфумером, які композиції вона б створила. Тобто хочу пофантазувати, чим би надихалася, якими б образами та асоціаціями керувалася осінь, створюючи парфуми, якби вона була парфумером. Ну і <laughs> якщо вам цікаво, залишайтеся на моєму каналі. І перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож я починаю. І почну з аромату, який, мені здається, був би таким втіленням осені, осіннього лісу, осінньої природи. І для мене це аромат бренду Escentric Molecule, <laughs> як не дивно, Молекула 01 плюс пачулі. Це таке, знаєте, природнє звучання деревини двох типів, як на мене. Це звучання вологої, свіжої, такої якоїсь ясної, дуже приємної тональності деревини в поєднанні з пачулі. Для мене пачулі звучить лісом, вологим, лісом, в яких підпріло листя, якась є соснова тональність, от таке, знаєте, максимально природнє, максимально комфортне, розслабляюче, насичуюче вас позитивними емоціями звучання. І от для мене це б теж був один з парфумерних шедеврів осені, якби вона працювала і творила в цьому контексті. Ще одним з ароматів, які могла створити осінь для мене, є аромат бренду Dior Diorling. Це фантастично красивий аромат про тональність також пачулі, про тональність шкіри, про тональність жасмину і приємного бергамоту на старті. Лаконічно, стримано, ясно, зрозуміло. І цей би аромат теж для мене був асоціацією з прогулянкою в осінньому парку, коли у вас на руках шкіряні рукавички або шкіряна торбинка, і приємна тональність лісу, і якийсь квітковий фльор, який, можливо, лине від букету, подарованого коханою людиною. І оцей такий симбіоз простих, лаконічних нот. Це таке зрозуміле, але дуже красиве поєднання. Мені б здається, осінь могла створити таку композицію, яка максимально красиво для мене, асоціюється з цим періодом. Шкіряна тональність тут фантастична. Ну, я думаю, що осінь могла б створити подібний шедевр. Також, на мою думку, осінь могла б створити шедевр на кшталт композиції Chanel номер 19, версія Пудре. Це красивенна тональність ірису та жасмину в серці. Вони такі якісь стримано елегантні, ці композиції. Тональність неролі, тональність мандарину.
Гальбанум, мускус, ветивер та боби тонка. Теж елегантне, вишукане поєднання компонентів, і цей аромат малює такий, знаєте, образ незнайомки в довгому якомусь такому бежевому тренчі, яка йде містом, вона неспішно рухається, вона м'яко посміхається оточуючим, вона м'яко посміхається самій собі, вона розслаблена, елегантна, відкрита світу, якась така, знаєте, наповнена приємними вібраціями, вона щось знає як про себе, так і про інших, м'яко їм ніжно посміхається. От для мене це також аромат про якусь таку навіть дещо дощову тональність і якийсь такий неспішний ритм міста, який вихідного дня, можливо, або в надвечірок, який м'яко замирає це місто, і по ньому рухається жінка з елегантним, красивим парфумом, який для неї створила осінь. Таким самим красивенним для осені <laughs> міг би бути аромат її творіння ольфакторне. Це аромат бренду Lancome Eau de Lancome. Для мене це якась, знаєте, таке тональність останньої зелені, яка ще намагається боротися проти тотальних змін в природі. От буває, йдеш містом і раптом бачиш каштан, який зацвітає. Ідеш осіннім містом і цвіте каштан. І оце якийсь такий внутрішній супротив, намагання ніби якось трошки відстрочити настання холодів, настання оцього переходу в період, коли буде прохолодно, коли ніби стоїть все на паузі, але в цей момент природа каже: не хвилюйся, все буде добре, відпусти цей процес, довірся йому, поринь в нього, побудь в якійсь паузі, відпочинь, наберися сил і з новим таким як то, внутрішнім запалом вирушай в життя і не хвилюйся, не бійся цих змін. Для мене оцей аромат, є в ньому якась легка нотка ностальгії, легка така мінорна тональність, але все ж таки якийсь такий натяк на підбадьорливе звернення до вас осені і природи в цілому. Це красивий аромат про базилік, коріандр, жасмин, це аромат про цитрусові, про лимон з бергамотом. Це красивий аромат про дубовий мох, ветивер та сантал. Приємна гіркуватість, легка ретровість, якась така елегантна вишуканість в цьому ароматі і оця для мене особисто подих природи, який комунікує з вами, тому осінь могла б створити подібний аромат для багатьох, який би став таким маленькою підказочкою, що все буде добре, не впадайте в якийсь такий <laughs> стан поганого настрою, все буде добре, всі зміни завжди на користь. Також для мене осінь могла би створити аромат бренду Guerlain Aqua Allegoria Bergamote Calabria. І для мене цей аромат, знаєте, уособлює в собі сонячний, ясний день, коли небо безмежне, воно якимись такими, знаєте, оцим блакитним кольором ніби бере вас в свої обійми. Золотаве пано довкола вас ще більш виразніше відтіняє блакитний колір. І все оце таке осіннє різнобарв'я наповнює вас красою, спокоєм, умиротворенням і в той же час наповнює такою приємною сонячною динамікою. Ця композиція красива також досить лаконічно побудована. Це бергамот Петігрейн, це імбир з коріандром, це деревинні ноти та білий мускус. Класно, зрозуміло, сонячно, яскраво, якось так максимально позитивно. Дуже красива композиція, неймовірно її люблю сама. І для мене це от взірець парфумерії, який би сміливо могла створити осінь, коли вона в гарному, сонячному, золотавому настрої. І цей би аромат її прекрасно втілював. Ще одним ароматом, над яким би могла попрацювати осінь, для мене є аромат бренду Sisley Izia. Це глибокий, розкішний, такий, знаєте, насичений формат всіми улюбленої композиції Izia, але там троянда ясна, волога, ранкова, то тут вона така золотава, зріла, якась гаряча, нагріта. І це ніби, знаєте, аромат підсумок. Підсумок якогось етапу, який фіналізується, етапу, вже з якого можна зробити якісь висновки, етапу, де можна якось віднайти ніби себе і по-новому себе зрозуміти та по-новому трансформуватися. Аромат бренду Sisley Izia La Nuit для мене це дуже красива композиція про кардамон, для мене це красива композиція про троянду, про фрезію, магнолію, чорну смородину, красива тональність ванілі, красива тональність пачулі, амбри. Глибоко затишно і в той же час якось елегантно, самодостатньо, неймовірно класний аромат, і він би міг сміливо належати носу осені, тому що от якась тут спостерігається і нуарність, і знову ж така легка ностальгія, і глибина, і розслабленість, і зрілість, і от якийсь такий ніби завершення циклу, в якому зібрався, знаєте, самий-самий смак, самий, самий сік. Дуже красива композиція, ну і осінь могла би над нею попрацювати. Ну і фіналізувати буду ще одним парфумерним красунчиком, який я дуже люблю. І я думаю, що осінь би теж могла створити таку парфумерну красу. Це Аромат бренду MP2 Makeup і Makeup Studio. І це красивенний аромат про фрукти. Теж золотаві, духм'яні якісь, вони такі оксамитові, насичені, в міру щільно м'якенькі. Ну, дуже красива композиція, в яку хочеться занурюватися. Це аромат про персик, про диню, про сливу, про фіалку, конвалію, троянду. М'яко, насичено, густо, якось трошки елексирно. Мускус, ваніль, пачулі, карамель. Всього тут так багато. Воно все таке затишне, красиве. Я дуже люблю і ці компоненти, і от, власне, цей аромат, він такий симбіоз дуже красивого, квітково-фруктово, десертно-деревинного звучання. Класна композиція, і вона б сміливо могла бути парфумерним дітищем оцієї такої золотавої красуні, яка зібрала весь урожай. Вона наповнена різними пахощами, різними якимись красивими нюансами звучання, бере вас в м'які, затишні свої обійми і обіцяє щось приємне та радісне. Дуже красива композиція, ну і я впевнена, що осінь могла би створити такий парфумерний шедевр. Власне, він закриває мою підбірку ароматів, де я фантазувала на тему того, якби осінь була парфумером, що б вона могла створити для нас, як для користувачів, надихаючись усіма процесами, які зазвичай відбуваються в цьому сезоні. Ось такі фантазії, ось таке відео, ось така парфумерна підбірка. Кожен з сьогоднішніх ароматів, байдуже його б створила осінь або його, власне, справжні парфумерні творці. Фантастично звучить, дуже красиво. Ці аромати неймовірно класно інтегруються в осінній контекст. Якщо якась композиція вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми героями. Або ж для зручності, якщо вам так комфортніше, можете в описі під даним відео перейти на мої посилання на сайти Шафа та Кремчик, на сторіночки, де я ділюся своїми ароматами, можемо поспілкуватися там, можете там замовити від Леванти сьогоднішніх героїв або ж ароматів, які вам сподобалися. Ну і я особисто сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікавим, ви гарно провели час. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені дуже приємно є ваша підтримка і ваша якась така комунікація та зворотній зв'язок на все, що я роблю. До речі, якщо у вас є якісь теми парфумерні, які б вам хотілося, аби я їх висвітлила, також можете в коментарях залишити ваш парфумерний запит. Я з великим задоволенням спробую якось зреагувати на нього та підготувати матеріал. Ну і По традиції, під кінець відео хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!